Вітаю, любі десятикласники! Ще раз поговоримо про найпростіші тригонометричні нерівності. Для розв'язання тригонометричних нерівностей нам знадобиться тригонометричне коло. Вісь абсцис, вісь ординат. Тригонометричне коло одиничне, тому на осі абсцис це одиниця, на вісі ординат це також одиниця, тут буде мінус одиниця, і тут буде мінус одиниця. Перша нерівність косинус х більше або дорівнює мінус 1 друга. Косинус х, значення його мінус 1 друга, ми позначаємо на осі абсцис. Мінус 1 друга знаходиться ось тут. От. Через мінус 1 другу ми проводимо пряму, яка перпендикулярна осі абсцис. Вона коло перетинає в двох точках. Якщо ці точки з'єднати з початком координат, то вони утворюють кути. Перший кут, який ми знаходимо, це арк косинус мінус 1 друга. Це ось цей кут, який знаходиться на верхньому півколі. Арккосинус мінус 1 друга дорівнює 2π на 3. Далі, косинус х більше або дорівнює мінус 1 друга. Тоді на осі х це значення, які йдуть праворуч. Тоді дуга нам підходить, ось ця частина кола підходить. Розв'язок записується проти годинникової стрілки, тобто по дузі він записується ось так, проти годинникової стрілки. Тоді на початку стрілочки цієї повинен бути менший кут. Ось цей менший кут, він якраз дорівнює мінус 2π поділити на 3. Тоді розв'язок буде записан: х належить, знак нерівності не строгий, точки тут замальовані, тоді будуть квадратні дужечки від мінус 2π на 3 плюс період 2πn до 2π на 3 плюс період 2πn. Дужечка квадратненька, n належить цілим числам. Перша нерівність розв'язана. <clears throat> Переходимо до другої нерівності. Синус 2х менше або дорівнює, ой, строго менше корня із 3 на 2.
Синус взагалі аргумента – це вісь ординат, тобто корінь із 3 на 2 ми повинні позначити на осі ординат. Корінь із 3 на 2, ну, приблизно ось тут знаходиться. І через це значення ми проводимо пряму, яка перпендикулярна осі ординат і перетинає коло в двох точках. І утворюються кути. Ось вони, кути, утворилися. Синус 2х у нас менше корня із 3 на 2. Тобто всі значення, які менше корня із 3 на 2, будуть знаходитися ось тут. Тоді дуга нам підходить ось ця частина кола. Ось вона. Тоді, в першу чергу, нам потрібно знайти спочатку арксинус корня із 3 на 2. Арксинус корня із 3 на 2 – це ось це значення кута. Ну, арксинус корня із 3 на 2 – це дорівнює π поділити на 3. Тоді розв'язок у нас буде записуватися проти годинникової стрілки по ось цій дузі. Тобто ось так він буде записаний. Тобто там, де початок стрілки, там повинен бути менший кут. Ось цей кут повинен бути менший. Але ж ми його не дивимося за годинникову стрілку або не йдемо проти годинникової стрілки від пі на 3 до цього меншого кута. Ні, ми вертаємося навпаки, назад. Тут у нас кут пі на 3, тобто 60 градусів. Ми далі вертаємося, це вже буде мінус 90 градусів. Тут знаходиться мінус пі. І тут цей кут відповідає так само пі на 3, тільки він у від'ємному напрямку. Тобто цей кут у нас мінус пі мінус пі на 3, ну і дорівнює мінус 4 пі на 3. Тобто у нас виходить, що 2х, аргумент 2х, належить проміжку, знак нерівності тут строгі, тобто точечки будуть виколоті, від мінус 4 пі на 3 плюс 2 пі n до пі поділити на 3 плюс 2 пі n. Дужечки кругленькі, n належить цілим числам. Але нам потрібен х, тобто все треба поділити на 2. Х належить мінус 4 пі на 3 ділимо на 2, отримаємо мінус 2 пі поділити на 3 плюс 2πn також ділимо на 2, тоді ми πn отримаємо. Пі на 3 ділимо на 2, отримаємо пі на 6, плюс, і тут у нас πn. Дужечка кругленька, n належить цілим значенням. Ось це буде відповідь.
Наступна нерівність: косинус у дужках 2х мінус π поділити на 6 більше або дорівнює 0. Косинус аргумента – це вісь абсцис. 0 у нас знаходиться ось тут. Через 0 ми проводимо пряму, яка перпендикулярна осі абсцис. Вона перетинає коло в двох точках. Знак нерівності не строгий, то ми зразу можемо замалювати ці точечки. <clears throat> Більше або дорівнює нулю по осі х. У нас знаходяться всі значення ось тут. От. Тоді частина кола нам підходить ось ця. Далі ми знаходимо арккосинус нуля. Арккосинус нуля – це у нас значення π поділити на 2. Проміжок ми будемо записувати за цією дугою проти годинникової стрілки. Тобто ось це значення у нас дорівнює, ми не йдемо знову так от проти годинникової стрілки, нам треба його знайти. Це π на 2, у нас більше значення, то ми вертаємося по цій дузі, це 0 градусів, тоді тут це мінус 90, тобто тут мінус π поділити на 2. Тоді у нас виходить, що 2х мінус π на 6 належить проміжку. Знак нерівності не строгий, дужечки будуть квадратненькі. Мінус π поділити на 2 плюс 2πn до π поділити на 2 плюс 2πn. N належить цілим числам. <clears throat> Ну, а далі нам потрібно х знайти. Тобто ми додаємо, тут у нас записано 2х мінус π на 6, тобто до проміжку треба додати плюс π на 6. Виходить, що 2х належить проміжку, тут мінус π на 2 плюс π поділити на 6 і плюс 2πn, π на 2 плюс π на 6 плюс 2πn. N належить цілим значенням. Ну, ми тут можемо додати мінус π на 2 плюс π на 6, ну, можемо привести до спільного <clears throat> знаменника. І додати ми отримаємо, тут ми отримаємо значення мінус π на 3 плюс 2πn. Тут π на 2 плюс π на 6, тут у нас буде 2π на 3 плюс 2πn. N належить цілим значенням. Це у нас 2х належить. Ну, а далі потрібно знайти х. Треба все поділити на 2. Тобто, якщо ми тут ділимо на 2, тут буде мінус π на 6 плюс πn. Тут буде до π на 3 плюс πn. N належить цілим значенням. Ось така відповідь для третьої нерівності.
Це було найпростіше. Переходимо трошечки до інших нерівностей, ось таких. Тут ми будемо розв'язувати цю нерівність за допомогою заміни. Синус квадрат х плюс 4 синус х менше нуля. Заміна. Синус х замінимо на t, тоді ми отримаємо t квадрат плюс 4t менше нуля. Можна, наприклад, t винести за дужки, t плюс 4 менше нуля. Далі прирівняти до нуля, знайти нулі цієї функції, тобто t дорівнює нулю і t дорівнює мінус 4. А далі методом інтервалів знайти проміжки, які нам підходять. Знак нерівності не строгий, тобто точки будуть виколоті, тут буде мінус 4, тут буде 0. Ось у нас інтервали, в інтервалах плюс, мінус, плюс, нам підходить менше, тобто ось це проміжок. Тобто t належить проміжку від мінус 4 до 0. Далі робимо обернену заміну. І у нас виходить, що синус х менше 0, синус х більше мінус 4, і це виконується одночасно, тому що це подвійна нерівність. До кола звернемося. Синус х у нас більше мінус 4, це вісь ординат. Мінус 4 десь там внизу знаходиться. І увесь синус, який більше мінус 4, всі значення, вони знаходяться ось тут. Тобто коло нам підходить повністю. У нас синус х буде більше мінус 4, тому що синус х приймає взагалі значення від мінус одиниці до одиниці. Звичайно, що він буде більше мінус 4. Синус х менше нуля. 0 на осі y, ось він 0, проводимо через нього пряму, яка перпендикулярна осі y. Коло перетинається в двох точках, ці точки виколоті, тому що знак нерівності строгий. І менше нуля – це все, що внизу, так як це система, ось нам це півколо підходить. Візьму інший колір, щоб видно було, ось це у нас підходить півколо. Отут у нас буде синус менше нуля. Так як ми розв'язок будемо записувати проти годинникової стрілки, спочатку знаходимо арксинус нуля, це 0, 0 градусів, і тоді ми вертаємося на початок стрілочки, це менший кут буде, це буде кут мінус π.
Ну, і перетин у нас виходить від мінус π до нуля, але ми записуємо х належить проміжку кругленька мінус π плюс період 2πn до 0 плюс 2πn, тобто виходить 2πn, n належить цілим значенням. Все, ось у нас нерівність розв'язана. Звернемося до нерівності b. Тут косинус квадрат х плюс 5 косинус х більше або дорівнює 0. Так само робимо заміну, тобто косинус х змінюємо на буковку t, косинус х змінюємо на буковку t, тоді буде t квадрат плюс 5t більше або дорівнює 0. T ми винесемо за дужки, t плюс 5 більше або дорівнює 0. Функцію прирівняємо до нуля, знайдемо нулі цієї функції, t дорівнює 0, t дорівнює мінус 5. Ось у нас пряма числова. Відмічаємо, точечки будуть замальовані, тому що знак нерівності не строгий. Тут буде мінус 5, тут буде 0. За методом інтервалів плюс, мінус, плюс, більше нуля нам підходить ось ці два проміжка. Або t у нас менше або дорівнює мінус 5, або t більше або дорівнює 0. Робимо обернену заміну. Косинус х менше або дорівнює мінус 5, або косинус х більше або дорівнює 0. Ну, косинус х менше або дорівнює мінус 5 бути не може, тому х тут належить порожній множині. Тому що косинус приймає значення від мінус одиниці до одиниці. Вони не можуть бути менше мінус 5. Тому ця нерівність розв'язків немає. Вертаємося до другої нерівності, яка може бути косинус х більше або дорівнює 0. Косинус – це вісь абсцис, 0 ми позначаємо. І через 0 проводимо перпендикуляр до осі х, він перетинає коло в двох точках. Тут нерівність не строга, тобто точки я замальовую. Косинус більше нуля, всі числа, які більше нуля, знаходяться праворуч, тобто нам частина кола підходить ця. Ми записуємо розв'язок проти годинникової стрілки, тобто арккосинус нуля ми знаходимо π на 2, тоді цей ось кут, який знаходиться, він повинен бути менше, ніж π на 2, тобто він мінус π на 2, тобто ми вертаємося по цій дузі. І у нас тоді х належить, знак нерівності не строгий, тому у нас будуть дужечки квадратні від мінус π на 2 плюс 2πn до π на 2 плюс 2πn. N належить цілим числам.
Наступна нерівність з модулем. Наступна нерівність у нас з модулем. Модуль косинус х більше корня із 3 на 2. Ну, спочатку нам потрібно розкрити цей модуль. Розкриємо його за означенням модуля. Якщо у нас підмодульний вираз більше або дорівнює нулю, тоді модуль так і відкривається, у нас буде косинус х більше корня із 3 на 2. Це ж виконується одночасно. Або може бути по-іншому. За означенням модуля, якщо косинус х менше нуля, тоді підмодульний вираз, тоді модуль відкривається з протилежним знаком, тобто буде мінус косинус х більше корня із 3 на 2. І це також одночасно виконується. Що ми тут бачимо? Косинус х більше або дорівнює нулю, косинус – це вісь абсцис. Ось він 0, а ось корень із 3 на 2. Більше нуля і більше кореня із 3 на 2, тобто нам потрібно, тут перетин виходить косинус х більше корня із 3 на 2, тобто, по суті, нам потрібно цю нерівність розв'язати. Тобто проводимо через корень із 3, корень із 3 на 2, проводимо пряму, яка перпендикулярна осі абсцис, отримаємо ось вони кути. Все, що більше корня із 3 на 2 знаходиться праворуч, тоді дуга підходить нам ось ця. Знаходимо арк косинус корінь із 3 на 2 – це π на 6. Розв'язок ми записуємо проти годинникової стрілки. Тоді ось цей менший кут буде мінус π на 6. <clears throat> Тоді тут х буде належати від мінус π на 6 до π на 6. Але я поки що розв'язок не записую, тому що в мене ще є одна система. Тут у нас записано, що косинус х менше нуля. Тут на мінус ми поділимо, буде косинус х, знак нерівності змінюється, звичайно, що. І корінь із 3 поділити на 2 ми ділимо, коли на мінус, тут буде мінус корінь із 3 на 2. На цьому ж колі я позначаю косинус менше нуля, тобто це ліворуч числа, і мінус корінь із 3 на 2 знаходиться в цій точці, ми через неї проводимо перпендикуляр до осі х, косинус менше мінус корня із 3 на 2 знаходиться також ліворуч. Тобто перетин буде ось на цьому проміжку. Тобто і дуга підходить нам ось ця. Ось ця дуга підходить. Ну і давайте подивимось.
Що у нас тут відбувається? Тобто проміжок, ну, розв'язок, коли ми будемо записувати, він записується проти годинникової стрілки. Тобто ось ця дуга у нас ось так от буде записуватися проти годинникової стрілки. Але між цим значенням мінус π на 6 і ось цим значенням, я його не буду навіть знаходити, у нас між ними є період π. Тобто вони якраз лежать навпроти один одного, між ними півкруга. І так само з цими значеннями π на 6 і ось цей кінець цього проміжка, вони також, між ними є період π. Тобто ми можемо ось цей проміжок другий не писати, а записати тільки проміжок від мінус π на 6 до π на 6, але період буде вже πn. Тобто х належить проміжку від мінус π на 6 плюс πn до π на 6 плюс πn. N належить цілим. Все, ми розв'язали цю нерівність. Так, ну і переходимо до останньої нерівності. Це ось така нерівність: 3 косинус квадрат х більше або дорівнює 7 помножити на синус х плюс одиничка. Ну, ми бачимо, що тут косинус квадрат, а тут синус х. Тобто краще, якщо ми косинус квадрат замінимо на синус за основною тригонометричною тотожністю. Тобто запишемо 3 помножити косинус квадрат та одиниця мінус синус квадрат х більше або дорівнює. Ну, тут відкриємо зараз дужки. Тут також відкриємо дужки і все в одну сторону вже переносимо. Мінус 3 синус квадрат х мінус 7 синусів х мінус 7 більше або дорівнює 0. Зводимо подібні доданки. У нас тут виходить мінус 3 синус квадрат х мінус 7 синус х мінус 4 більше або дорівнює 0. Ну, помножимо на мінус одиницю і будемо робити заміну. 3 синус квадрат х плюс 7 синусів х плюс 4. Так як ми множимо на мінус одиницю, знак нерівності змінюється. Ну, 0 помножити на мінус 1 – це буде 0. Зробимо заміну. Заміна синус х зміняємо на буковку t. 3t в квадраті плюс 7t плюс 4 менше або дорівнює 0. Вийшла квадратна така нерівність.
А дорівнює 3, коефіцієнт при t квадрат, більше нуля, тобто графік квадратичної функції є парабола, тобто вона віточками вгору. Знайдемо, де наша парабола перетинає вісь х, тобто знайдемо нулі функції. Дискримінант дорівнює b в квадраті мінус 4ac, тобто 7 в квадраті мінус 4 помножити на 3 помножити на 4, ну, 49 мінус 48 – це буде одиниця. Т перше дорівнює мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на 2а дорівнює мінус 7 плюс одиниця поділити на 6, це буде мінус одиниця. Т друге дорівнює мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на 2а, мінус 7 мінус 1 поділити на 6, це буде мінус 8 шостих або мінус 4 третіх. Ось такі корені ми отримали, але ми розв'язуємо нерівність відносно t, тобто креслимо ось таку числову пряму, відмічаємо корені, вони будуть замальовані, тому що знак нерівності не строгий, тут мінус 4 третіх, тут мінус одиниця, парабола віточками вгору йде, і менше або дорівнює, ось у нас менше або дорівнює. Тобто t у нас знаходиться між мінус 4 третіх та мінус одиницею. Далі ми робимо обернену заміну. Це у нас синус. Синус х менше або дорівнює мінус одиниці, і синус х більше або дорівнює мінус 4 третіх. І це ж у нас виконується одночасно, це система. Ну і знаходимо синус – це вісь ординат на цьому тригонометричному колі. Синус х спочатку розберемо більше або дорівнює мінус 4 третіх. Мінус 4 третіх – це мінус 1,1 третя. Мінус 1,1 третя ось тут от знаходиться, десь ось тут от. Мінус 1,1 третя. Так, синус більше, ніж мінус 4 третіх. Тобто ось він більше, ось це все. Тобто коло все підходить. Але тут наступне синус х менше або дорівнює мінус одиниця. Мінус одиниця ось вона, ось мінус одиниця, синус менше, ось він менше або дорівнює. То перетин у нас виходить, ну, на цьому проміжку, але на цьому ж проміжку кола нема, то перетин у нас виходить тільки синус х дорівнює мінус одиниця.
А це у нас рівняння, окремий випадок. Тут х дорівнює мінус π на 2 плюс 2πn. N належить цілим числам. Тобто ця нерівність має один, не один розв'язок, звичайно, що тут безліч розв'язків, але ось цю точечку. Все. Думаю, що я вам допомогла розібратися з тригонометричними нерівностями.